Та, але чому ви, отці, не входите в те положення в тих людей, які хочуть прийняти святе причастя, але їм не можна, бо вони зробили в житті одну помилку? Роман. Не поняв.
Я подумав, що це важливо.
Га?
Він подумав, що це важливо, що можна причащатися
Ага. Ну, тут Свята підкаже, і тут треба, типу, ми маємо вгадувати, так? Вгадай букву. Чому ви, отці, не входите в те положення до тих людей, які хочуть приймати святе причастя, але їм не можна? Ну ви що, смішні чи що? Хочуть приймати, але їм не можна. <clears throat> І що я маю відповідати, скажіть мені? Я маю вам дати е, дозвіл, так? На гріх? Ну якщо не можна, то не можна. Христос каже конкретно, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, і не розрізняє, що то є моє тіло і моя кров, то що? То суд собі їсть. Хочете їсти суд, їжте, але я не знаю, котрий священик вам то дасть. І священик, який вам то не дає, він вас рятує, щоб ви собі не з'їли суд. Це ж Євангеліє нас так вчить, Христос нас так учить.